Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Вітаю вас, мої любі діти! 23 серпня всі українці відзначають свято День прапора України. Прапор України є символом незламності та єдності нашого народу. Саме під державним прапором складають присягу наші хоробрі та незламні воїни. Саме в цей день я пропоную для вас дуже цікавий і дуже важливий флешмоб. На жаль, на даний час обставини складаються так, що багато хто з нас вимушений знаходиться в інших містах нашої країни, а дехто навіть за кордоном. Але я хочу, щоб 23 серпня в усіх містах нашої держави замайорів наш український прапор. Бо ми українці. Разом ми сильні і незламні. Тому я пропоную вам, де б ви не знаходились, намалювати наш український прапор. Це буде Україна!
Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.